Сергій Лабазюк, народний депутат України, представник групи «Воля народу», буде наступним моїм співрозмовником. І перше питання, яке сьогодні цікаве дійсно, група «Воля народу» буде в опозиції до влади, до, до кого і взагалі парламентська ваша ідентифікація?
В першу чергу народні депутати входять в групу «Воля народу», це мажоритарщики, які обиралися по округах і брали на себе зобов'язання перед громадою виконувати їхні завдання. «Воля народу» – це однодумці, які об'єдналися заради того, щоб продуктивніше працювати. Тому наша позиція – ми готові співпрацювати як із опозицією, так і, звичайно, з коаліцією, для того, щоб вирішувалися нагальні проблеми, які є на сьогоднішній державі. Ми не боїмося брати на себе відповідальність, ми готові брати на себе відповідальність, тому саме і прийнято було рішення вперше йти в парламент, брати на себе відповідальність, об'єднуючись навколо спільних ідей, група «Воля народу».
Можна дізнатися, які основні спільні ідеї, першочергові рішення, які, які має вже на сьогодні ваша група, і як вони можуть реалізуватися, наприклад, якщо в претендентах на очолювати ті чи інші парламентські комітети?
В першу чергу, це ті завдання, які ставилися на Майдані, після Майдану, на виборах. Це, звичайно, сьогодні і скасування ганебної пенсійної реформи. У мене є інформація, станом на сьогодні стоїть мова про те, щоб відмінити мій законопроект, який був прийнятий про мораторій на закриття шкіл, і вже в бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік вкласти, щоб мінімум тридцять-сорок відсотків шкіл знову було закрито. Цього допустити не можна. Сьогодні так, нам потрібно швидкі реформи. Я розумію, що є недостатньо коштів в бюджеті, тим більше на п'ятнадцятий рік. Але питання, за рахунок чого і як проводити ці реформи. Ми два дні тому з вами обрали новий Кабмін. Професійних міністрів, яких рекомендував президент, яких рекомендував прем'єр-міністр. І саме ці міністри, саме їхні команди повинні були взяти на себе зобов'язання в проведенні швидких якісних реформ. Ну, але ні в якому разі не за рахунок простих громадян, які сьогодні так і за межею бідності. Наша позиція, ми подали своїх представників від групи в кожен комітет. На превеликий жаль, сьогодні виконується процедура з порушенням регламенту, з порушенням законних прав народних депутатів, тому що, як мінімум, сьогодні представники групи «Воля народу» представляють десять відсотків громадян України. В кожного з нас сто шістдесят тисяч виборців на окрузі. І коли стоїть питання, що на засідання, де приймається рішення по розподілу комітетів, допускаються тільки представники коаліції, ну, звичайно, це є велике порушення, порушення регламенту і, напевно, що недопуск до виконання своїх е, прав і е, формату роботи народного депутата. Тому побачимо сьогодні, як воно відбудеться, тому що зранку ми були переконані, що буде вже результативне голосування, і ми побачимо, хто в яких комітетах. Зараз перерва, як я думаю, швидше за все йдуть знову якісь торги, розподіл комітетів.
Сергій Лабазюк, народний депутат України, представник групи «Воля народу», був моїм співрозмовником. Ми завершуємо включення з кулуарів. Стежте все-таки за ефірами телеканалу «Рада» і точно будете знати, чим завершаться консультації і як, якою буде далі робота Верховної Ради.